Верховна Рада України проголосувала за законопроєкт 4460-д за основу і в цілому, ініційований Комітетом з правоохоронної діяльності. Назва законопроєкта передбачає внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо встановлення відповідальності за декларування недостовірної інформації та неподання суб'єктом декларування декларацій особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Документ підтримали 289 парламентарів. Проти – жодного. Четверо парламентарів утрималися. Читайте також. У «Слузі народу» пояснили, чому вирішили відмовитися від ув'язнення за недостовірне декларування. Законопроєкт підтримали фактично всі парламентські партії. Максимальне покарання, яке цей документ передбачає за недостовірне декларування чи неподання декларації, це обмеження волі. Вранці 4 грудня цей законопроєкт розкритикувало Національне агентство з протидії корупції. У відомстві звернули увагу, що документ не передбачає позбавлення волі за умисне недостовірне декларування чи неподання декларації. При цьому обмеження волі, замість штрафу, передбачене за подання недостовірних даних на 8,4 мільйона гривень чи більше. У НАЗК наголосили, що за недостовірне декларування на понад 1 мільйона гривень повинно бути передбачене ув'язнення. 27 жовтня Конституційний суд України визнав неконституційною статтю від 366 до 1 Кримінального кодексу, яка передбачає покарання за декларування недостовірної інформації.